Жорстокість за межами розуміння. Соціальні мережі обурило та збентежило відео з кошеням. На ньому двоє радісних підлітків не по-дитячому розважалися. Що саме діти робили з твариною, страшно навіть розповідати. І в якому зараз стані пухнастий, невідомо. У повідомленнях пишуть, що школярі, які чинили це неподобство, живуть у Бродах. Поліція вже їх розшукує та дізнається усю інформацію, аби покарати кривдників хвостика.
Сьогодні, п'ятнадцятого вересня, під час моніторингу соціальних мереж правоохоронцями було виявлено публікацію, на якій є відео, де двоє дітей знущаються над кошеням. Дана подія зареєстрована до єдиного обліку заяв та повідомлень про кримінальні та інші правопорушення. Триває перевірка, за результатами якої буде надано правову кваліфікацію події та встановлюються всі учасники події.
Люблю дуже сильно мотоцикли, люблю швидкість і люблю, як то кажуть, драйв в своєму житті.
Денис, він же Буревій, двадцятидвохрічний хлопець, який у мирному житті так шаленів від швидкості та мотоциклів. Тепер ловить свій кайф вже від зовсім іншої роботи. Він сапер у другій галицькій бригаді Нацгвардії і каже, служба – це вже дорослий драйв.
Вибухи, е, треба деколи підбігти, треба деколи відбігти, треба деколи часом і забрати різко. І це все швидкість, рух, а рух – це життя, я завжди вам так скажу.
Завдань у сапера багато – розмінування, облаштування фортифікацій і, звісно, створення загороджень від ворога. Денису це нагадує гру у Майнкрафт, якою він так захоплювався у дитинстві.
Як ви знаєте, в Майнкрафті дуже багато можна пасток робити. Якось так сталося в мене в житті, що я так і зараз і працюю в своїй галузі саперною справою. Так же само роблю пастки, рию деколи, копаю.
Де тільки Буревій вже не побував, від Київщини до Херсонщини був і Харківський напрямок та Запоріжжя. А тепер його завдання – стримати ворога на Донеччині. А там, ох, як непросто, бувало, що й сам дивом життя врятував, та ще й побратимів буквально з того світу витягував.
Ну так сталося, що дрон попалив і мене, і мого побратима біля мене. Ми довго не думаючи, ми почали з ним розбігатися з різні сторони. Один скид був на мені, е, як то кажуть, знаєте, забайтив його, подивився на нього, поки він скине, і просто відбіг. А другий скид побратиму моєму не пощастило, його сильно затрьохсотило. Довго не думаючи, почав надавати йому медичну допомогу, підбадьорювати його. Завжди запам'ятайте собі, що побратима треба, якого затрьохсотило, його треба підбадьорювати завжди. Казав: брате, скажи мені, чи, те, чи в мене будуть руки і ноги на місці, чи в мене тяжке поранення, чи ні. Каже, в тебе все чудово, кажу.
Таке нелюдське навантаження бойової реальності витримати складно, і тут аж ніяк не обійтися без доброго слова коханої. А дівчина Дениса підтримати точно вміє.
Завжди каже: Денис, ти з мене все зможеш, ти в мене найкращий. І саме краще, мені, вона мене підтримувала, це коли вона мені присилала тортики. Вона дуже смачно робить тортики. І це, знаєте, коли приходить посилка, і ви бачите то, що ви любите дійсно, це дуже класно.
двадцять дев'ять тисяч гривень, і це лише з одного клієнта. Львівська поліція затримала житомирянина, який заробляв на вогнепалі. Мешканцю Пустомит ділок відправив у посилці немало небагато, аж три стволи лефоше. І це далеко не єдиний випадок. Слідчі з'ясували, що спритник продавав смертоносні засоби по всій Україні протягом трьох місяців. Свій товар він виставляв на спеціалізованому сайті. І коли правоохоронці вийшли на його слід та завітали з обшуками, то знайшли у помешканні бариги чималий арсенал. Це і набої, і боєприпаси, а також багато інших смертоносних засобів. Негідника затримали, і тепер йому загрожує до семи років ув'язнення.
Замість облуплених стін – різнобарвність пластикових кришок. Тож іще донедавна пригнічений краєвид тепер власна міні-галерея пані Галини.
Виходиш з хати, і тобі зовсім піднімається настрій. І вже не бачиш тих сірих стін, і бачиш свій тризуб, і бачиш свої лебеді.
Ідею, розповідає жінка, підгледіла у соцмережах та вирішила, чому б і ні, варто спробувати. Адже давно мріяла перетворити сірі та похмурі фасади рідного будинку у щось значно веселіше та яскравіше. Та для такого результату знадобилося шість років і сотні різнокольорових пластикових корків з пляшок.
А корки збирати тяжко. Тож не один корок, то не, не два корки. Пішли мої подружки в рух. Та й все, почала родина піти в рух. Почала мені присилати вже корки з Полтави, з Харківщини.
Чи не найважчим було зрозуміти схему та спосіб створення таких картин? Спочатку прибивала кожен корок цвяхами, але зрозуміла, з будівельним клеєм буде краще. Тоді балкон і став справжнім місцем релаксу для усієї родини.
Отак ми собі любимо посидіти, попити каву, чайочок, так, Дем'янчик?
Так.
І дивитися на свою красу.
Онуки поділяють захоплення бабусі Галини. А коли виникло питання щодо продажу житла, перше, що стурбувало сім'ю – балкон.
Приходить моя внучка Януся, сіла тут на балкон і каже: баба, знаєш, я так подумала, ми стільки праці вклали в той балкон і тепер будемо його продавати.
Ну, я тут допомагала бабі робити, і це наша праця, і було шкода так кидати те, що ми зробили.
Галина – кухар, а для душі у жінки – рукоділля. Креативна мозаїка – робота непроста та кропітка. Підібрати по кольору та надійно приклеїти. І так крок за кроком.
Корки, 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 я люблю корки, я люблю, якщо в мене там п'ять-шість корків, значить з нього вийде квітка. Отак береш, накладаєш туди клею і приліплюєш.
Так. Пробуєш?
Угу. Ви дивіться, щоб я правильно зробила.
Давай.
Щоб потім вам не прийшлось переробляти.
Ну, супер! Будуть з тебе люди.
Про це чудово знає сусід Галини Володимир. Чоловік один із перших збирав та приносив пакунки із кришечками, аби допомогти сусідці втілити задумане в життя.
Це мій сусід, який найбільше, найбільше, найбільше назбирав мені корків.
І то десь за три місяці. Треба було дивитися, який він був балкон тут занедбаний раніше. Було жах.
Тепер, правда, люди подивитися.
Ну так. Але треба мати талант. Ну, я б таке не зробив. Бачите, тут і цвішки є, і на цемент.
Галину не зупинити. В планах у жінки втілити у життя ще не один креативний задум.
Вже не будуть лебеді, вони вже приїлися. А я зроблю е, село. Хатинка буде, дерево буде. Тризуб ні, тризуб не буде міняти ніколи в житті. Він не буде мінятися, бо він має бути. Він ще буде довго служити.
Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.
Стривожений батько, переляканий син до станції патрульної поліції біля Стрия примчав чоловік та попросив служивих про життєво важливу допомогу. Виявилося, що малий травмував око гострим кухонним приладдям, а дорогу до лікарні скували затори. Служиві миттєво кинулися до свого авто та увімкнули проблискові маячки, аби якнайшвидше доставити хлопця до медиків. Статистика, від якої волосся стає дибки, лише протягом доби в аваріях травмувалися аж двадцять чотири людини. На жаль, вижити вдалося не усім. На перехресті Стрийської та Міклюша після зіткнення фургону «Кенгу» з «Мерседесом» до лікарні потрапили одразу четверо пасажирок «Рено». Серед них зовсім маленька дівчинка, якій лише чотири рочки. А от біля села Лапаївка водій на бровах виїхав на зустрічну смугу та протаранив «Пежо», в якому везли семирічну дитину. Від удару француз злетів на узбіччя та перекинувся. Госпіталізувати довелося обох кермувальників та пасажирок «Пежо».
Боже, то люди біди мають. Швидка, швидка. Боже, та жінка з дитиною маленькою на руках.
Найтрагічніша аварія сталася на дорозі Тернопіль-Броди. Там водій на «Сітроені» не впорався із керуванням та кулею вилетів з траси і перекинувся. Кермувальника та двадцятидев'ятирічного пасажира забрала швидка, а от їхньому сорокарічному другу не пощастило. Вижити після такого кульбіту йому не вдалося.
Погорів на хвилюванні в Шегинях на чисту воду вивели контрабандиста, який нашпигував своє авто ювеліркою та брендами на півтора мільйони гривень. тридцятирічний харків'янин приїхав на зелену смугу і раптом став нервувати, коли побачив служивих. Це був сигнал, що вантаж слід перевіряти дуже ретельно. Під особистими речима водія митники знайшли сумки, прикраси, взуття та одяг світових марок. Коли ж у хитруна запитали, що це таке, він не придумав нічого іншого, як сказати: це не моє, то люди передали. Тепер весь товар вилучено, а на контрабандиста склали протокол.